Ну, ходили там дівчата, через огонь палили, там ходили до схід сонця купатися, перев'язувалися таким, я забула, як воно називається, щоб хлопці лептиця то ще називає, отак треба було ще перев'язати тою лептицею, щоб хлопці липли до дівчини. <laughs> Отак було. А потім вже, я вже, що, 50-й рік, то вже нічого не було, то вже було пізно. То вже туди ніхто нічого не робив, нічого не... Отак зайшли до церкви тихонько і тихенько вийшли, і вже, аби ніхто не чув, аби не було розголосу.
А як хрестини святкували?
Та от, хрестили, людей було, дуже дітей було багато в тих сім'ях. Хрестини. Не дуже то святкували хрестини, бо тоді не було що їсти, і не було що ще вдягнути, і не було нічого. Отак. Зварили там дещо, пішли до церкви, а по-тихому шлюб не можна було в церкві брати. Так було, як, наприклад, хтось робив десь на роботі, чи дівчина десь вчилася, во за москалів вже, во тепер во недавно, во, 55-м. В таких роках то не можна було шлюб. Брали таємно і хрестили таємно дітей ввечір, чи коли там понесли до священика до хати, те охрестив. Ти так. Чужі люди навіть несли, навіть зі своїх ніхто не ніс. Якісь такі, що працювали на державній роботі, а ті, що працювали на полі їх, вони нічого не бояли, їх можна було все робити.
А весілля справляли?
Весілля справляли 2 дні. Музика була, танцювали. Ну, я кажу, до шлюбу, як хтось, то йшли, а так до церкви, а так і не йшли, хто не міг. Справляли весілля, було 2 дні. Один день було молодої, другий день молодого весілля, музика грала і ту, і ту, танцювали. Давно що, ще трошки мали своє. Ті там справляли, мої мама, як йшли там, де село погоріло, було на кінець вон там гет. Там той кусок села було згоріло. Не знаю, чи там одна хата або дві було лишилося, бо то все згоріло. Тоді в 45-му році. То вони казали, спекли такий хліб, Така бляшка велика, і пішли на то весілля з татом, то ну, той один хліб обійшло все весілля, а вони не мали вдома нічого. З тим хлібом весілля справили. Там і танців тоді не було, і музики не було, нічого не було. Взяли шлюб, посідали за стіл тихонько, там відмітили і вже на тим кінець.